До ПТРК звернулися мешканці одного з будинків. Скаржаться на літню жінку, яка, за їхніми словами, утримує у своїй квартирі велику кількість собак. Одна із сусідок розповіла, що ця проблема триває вже кілька років.
Мы начали эти вопросы решать еще лет 10 тому назад.
Ми почали вирішувати це питання ще 10 років тому.
Потом в силу разных обстоятельств кто-то уедет, кто занят.
Потім через різні обставини все затихло. Хтось виїхав, хтось був зайнятий.
Сейчас этот вопрос опять возник, потому что начались проблемы антисанитарии.
Зараз це питання знову постало. Почались проблеми з антисанітарією.
Она содержит более 10 собак в однокомнатной квартире.
Вона утримує понад 10 собак в однокімнатній квартирі.
Похоже, там
Схоже, там суцільна антисанітарія.
антисанитария, щенки есть.
Ще й цуценята є. Сміття вона не прибирає за ними, не вакцинує.
Мусор. Она не убирает за ними, не вакцинирует. Нас это уже очень напрягает.
Нас це дуже непокоїть.
Лай, вой, грязь
Гавкання, вий, бруд – це одне.
– это одно.
Також собаки лякають дітей.
Собаки пугают детей.
Сусіди також нарікають на антисанітарні умови. За їхніми словами, жінка зносить сміття у під'їзд.
Вона ходить по смітникам, збирає картон, збирає якийсь мусор, якусь одежу, складає на першому поверсі. Туди також у нас стояла така двері стара, честь, не знаю, вона теж туди складала речі, вона ж все запах дає. І у себе на четвертому поверсі також складала багато речей. Тобто вона ходила по мусорці, збирала щось додому, заносила щось в під'їзд. Це все повикидувала, вона, ну, злилася дуже, але ми повикидували, тому що це ну, був сморід, і від цього ж з'явилися ці таракани, тому що вона приносила цих зі смітника, вони, напевно, в неї там в квартирі розплодилися і почали ж мігрувати.
Знімальна група поспілкувалася з самою Тетяною. Жінка розповіла свою версію подій та пояснила ситуацію з утриманням тварин.
Старшей собаке ему 12 лет.
Найстаршому собаці лише 12 років, декільком по 10.
Одному 12, другим 10 уже.
Це ті, яких я вигулюю на вулиці, а тих, кого не вигулюю, троє.
Вот этих на улицу, которые вывожу. А которых вывожу, три штуки, волонтеры дали две штуки.
Двох дали волонтери і одна своя, що народилася і залишилася.
И одна своя там
Тетяна розповідає, що всього у неї 8 собак, і вона за ними доглядає.
От блох, конечно, симпарику покупала и капли капала.
Від блох, звісно, купувала сімпаріку і капала краплі. Утримує тварин Тетяна Іванівна, за її словами, з пенсії та підробітку.
У меня пенсия и дворником работаю.
У мене є пенсія, працюю двірником. Ось тут, у дворі.
Працюєте і на зарплатню.
Ще здаю коробки, макулатуру.
И еще коробки сдаю.
Також жінка розповіла, куди наразі переносить коробки та що планує робити далі.
Они все против этого, я уже не стала, пока лето я прячу туда под кусты.
Усі проти, тож я вже перестала. Поки літо ховаю їх під кущі, а взимку не знаю, як буде.
А не знаю, зимой как, я не знаю, может, не буду носить уже, потому что я уже тяжело уже не могу.
Можливо, вже й не носитиму, бо мені дуже важко, я вже не маю сил з тими коробками.
Ну, вони Уже и сил выбилось с этими коробками.
Напевно, більше не займатимусь цим. Одна з сусідок пригадала нещодавній інцидент із собаками Тетяни.
Одній собаки було погано, і у неї трапився понос. І це все вона зробила з першого, ось, з четвертого по перший поверх. У мене був коврик мій, і у сусіда також був увесь в цьому лайні, і також двері. Ми її в цей же вечір не побачили, вона цього не прибрала. Ми самі трошечки там біля моєї двері я сама прибрала. На першому поверсі вона складає завжди свої коробки.
Там не було пройти, я поклала зверху коробки, щоб хоч люди, мої діти пройшли по цих коробках, а не по цьому лайну.
Сама Тетяна також прокоментувала цю ситуацію.
Один раз за 12 лет, и вот это такую бучу раздул этот Сашка, как его, фамилия?
Один раз за 12 років, і от через це такий галас підняв той Сашко, як його, прізвище забула, мільйонер, мільйонер.
Ну, с подъезда. Миллионер, миллионер, да, который миллионер. Вот, и он это самое.
І він це все роздув. Я прибрала?
Я убрала, убрала, а на коврик его он такой ежиком коврик.
Прибрала, а от його килимок не змогла.
Я не смогла убрать. Она поела, что же они съели?
Вони з'їли сирі пельмені з печінкою, і от таке сталося.
Они съели пельмени сырые с печенкой.
Одна вискочила, трапилось це на вулиці, а та інша не витримала на третьому поверсі.
И вот это получилось. Одна выскочила, получилось на улице, а эта не вытерпела.
Я ж живу на четвертому. Мешканці знову викликали поліцію та написали колективну скаргу. Патрульні прибули на місце, прийняли заяву та поспілкувались з жителями. Оскільки Тетяни вдома не було, правоохоронці пояснили людям подальшу процедуру розгляду звернення.
На даний момент її немає зараз вдома. До неї, скоріше за все, прийде участковий і буде дособирувати відповідний матеріал, складати протокол, в подальшому передавати його до суду. Там же ж ще будуть дивитися, чи притягалась дана особа за дане правопорушення. Якщо не притягалась, то на неї буде складено там за першою частиною статті 154 неналежне утримання домашніх тварин, складений протокол. Ну, суд буде приймати рішення, який штраф на неї накладати і що робити з тваринами.
Ситуацію прокоментував і начальник відділу благоустрою комунального підприємства «Муніципальна варта». За його словами, він уже кілька разів виїжджав на це місце за скаргами мешканців.
В першу чергу громадяни з під'їзду зверталися до нас, до муніципальної варти. І я особисто виїжджав, ми з нею спілкувалися, з громадянкою спілкувалися. Дійсно, був зафіксований факт, однак зі сторони в квартиру вона нас не пустила, але повідомила, що в квартирі проживає 8 собак. За зазначеним фактом по вулиці Шевченка, 134, факт був встановлений. Вона нам надала пояснення у присутності свідків. Ми цей факт зафіксували. Громадянам, заявникам повідомили, що вона буде запрошена на адмінкомісію. Там були терміни до 10 діб, щоб вона цих собак сама або випустила, або комусь дала знайомим.
У муніципальній варті повідомили, що жінку вже викликали на адміністративну комісію, але вона не прийшла. Попри це, її притягнули до відповідальності. Оскільки скарги надходять і досі, начальник відділу розповів про подальші плани щодо вирішення ситуації.
Що ми робимо в таких випадках? Вона зараз на контакт не йде. Но ми в будь-якому випадку ми з нею зустрінемось повторно. І В присутності неї, також може в присутності там, свідків, викликаємо працівників затишного міста і за участю працівників по відлову собак у присутності хазяйки собаки всі забираються в приют на вулицю Харківську, 1.
Ми будемо стежити за ситуацією і розповідати про її подальше вирішення. Марина Кукліна, Кирил Дмитрук, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.